Друзі, всім привіт! АТБ, нові акції, знижки та вигода. Запрошую до перегляду. Горошок зелений, своя лінія 420 грам, 34,90. Кукурудза цукрова, консервована, своя лінія 34,90. Квасоля у томатному соусі 35,50. Соус торчин шаурма 200 грам. Бургер. Сацебелі 22,40. Слайси рябчик з філе курячого сушені, смак соєвого соусу з паприкою та перцем 53,50. Слайси рябчик з філе курячого, смак сиру гауда 75,50. Знижка 40%, чіпси картопляні. Своя лінія зі смаком бекону 110 грам, зі смаком васабі, лисички в сметані, зі смаком крабу, зі смаком сиру, сметана та зелень, смак паприки 28,50. Знижка цього тижня 25% на макаронні вироби Делюкс, рігатоні, бантики полкілограма, вермішелька, спагетті цільнозернові, спагетті Делюкс, макаронні вироби спіралі, пір'я 39,90. Макаронні вироби Делюкс, лакшина полкілограма 48,90. Макаронні вироби Делюкс, листи для лазаньї 59,90. Яловичина у власному соку 525 грам, своя лінія 140. Свинина у власному соку 88,70. Паштет гусячий Помополь 200 грам 33,50. Лосось подрібнений з овочами у власному соку Ріга Голд 54,50. Шпроти в оливковій олії Ріга Голд 160 грам 76,60. Тунець подрібнений у власному соку 40,50. Лящ обсмажений у томатному соусі море 46,80. Кілька обсмажена у томатному соусі сканді 240 грам 61,50. Кілька чорноморська не розібрана у томатному соусі море 37,30. Сардина натуральна Ріга Голд в оливковій олії 55,90. Консерви Боцман. Сардина атлантична бланшована в олії 49,50.
Скумбрія натуральна з додаванням олії, своя лінія 55,30. Сардина атлантична натуральна з додаванням олії, своя лінія 46,90. Паштет шпротний сканді 38,90. Новинка паштет Ріга Голд шпротний 160 грам 42,40. Знижка 45%. Кава розчинна Карт Нуар 140 грам 249,90. Кава Далмар натурально смажена в зернах 500 грам 425,90. Кава Далмар смажена мелена натуральна полкілограма 424,90. По акції чай зелений, своя лінія асорті смаків 25 пакетиків. Чай чорний в асортименті 34,90. Чай чорний делюкс цейлонський з ароматом бергамоту 100 грам 55,90. Чай делюкс суміш чорного та зеленого 48,90. Готовий сніданок старт веселий Роджер 55,50. Пластівці старт кукурудзяні натуральні полкілограма 63,90. Цукерки вагові труфалія ВК за 100 грам 26,19. Велика знижка 33% вафлі Рошен, Рошета Мілк, глазуровані молочне і шоколадне, глазурю в асортименті 8,50. Печиво Тандіні своя лінія зі шматочками шоколаду та апельсину, какао та шматочками шоколаду 26,90. Тістечко бісквітне Мілка 80,90. Цукерки своя лінія з горіховим праліне 120,90. Цукерки Міленіум, корзинка асорті 177,80. Цукерки Любимов Престиж асорті 215,70. Кекс Лупа з какао, маршмеллоу, вишнева начинка 69,90. Кекс Лупа з маршмеллоу в молочному шоколаді 9,50. Цукерки желе смак вишні апельсину 69,90. Цукерки Делюкс трюфель 200 грам 103,90. Цукерки Делюкс морські скарби 159,90. Батончик Леон Кінг Несле 33,80. Цукерки Нац 25,50.
Вафлі Кіткат у молочному шоколаді 25,50. Знижка 40%, шоколад молочний Мілка з кремовою начинкою і шматочками печива Орео 48,90. Шоколад молочний Мілка, шматочки хрумкої карамелі з мигдалем. В асортименті 48,90. Шоколад Мілка Мілкіні з молочною начинкою 48,90. По акції торт бісквітний Даринка, своя лінія, 650 грам, 209,90. Торт сметанковий бісквітний, своя лінія, 160 грам, 46,50. Торт грильяж з арахісом, своя лінія, полкілограма, 253,90. Тістечко медове в лазурі, своя лінія, 350 грам, 126,90. Новинка тістечка. Тарт з яблуком, тарта 116,60, 240 грам. По акції торт банан шоколад тарта 400 грам, 165,90. Торт Естерхазі з мигдалем тарта 233,90. Торт тірамісу своя лінія 237,50. Торт вафельний зі згущеним молоком тарта 76,50. По акції йогурт без цукру Галичина Карпатський 25,50. Йогурт Галичина чорниця злаки стакан вишня злаки 30,50. Йогурт суниця манго Галичина 25,50. Йогурт Галичина Карпатський персик вишня 11,50. Соус сметанний ферма для салатів 21,30. Йогурт грецький Лактель 35,30. Желе фруктове злагода, вишня з соком, апельсин з соком 16,50.
По знижці йогурт Растішка, смаки полуниця, малина чорниця, персик абрикос 19,40. Біфіда йогурт Активія без цукру, ананас в асортименті, полуниця чия, вишня чия, лісові ягоди злаки 24,80. Йогурт Лактонія висівки злаки, персик 26,80. Напій кисломолочний Лактонія, Імуніті полуниця, малина ехінацея 18,80. Закваска Лактонія, малина яблуко льон 58,40. Ряжанка просто наша 3,2% жирності 53,70. Ряжанка яготинська з курагою 56,90. Сир кисломолочний нежирний своя лінія 50,50. Сир кисломолочний своя лінія 5% жирності 51,50. По акції Дріджі екстра пресовані спиртові полкілограма 40,90. Молоко ферма 2,5% 39,50. По акції йогурт безлактозний Галичина без цукру 30,30. Біфіда йогурт Активія банан ківі безлактозний 25,80. Молоко безлактозне Галичина 56,90. По акції сир твердий кома, брусок сметанковий 150 грам, вершковий, гауда 54,90. Сир твердий кома горіховий з волоським горіхом 63,90. Сир м'який кома, бринза. Інсалата 170 грам 45,90. Сир м'який делюкс, вершковий в асортименті з додаванням трав 55,90. Знижка 40% ковбаса до пюрешки варена м'ясна лавка полкілограма 73,90. Філе куряче копчене варене 26,70 за 100 грам. Рулет курячий з сиром, шинка варена своя лінія полкілограма 139,30. Ковбаски докторські фірмові для хот-догу 90,70. Ковбаски варені до хот-догу докторські фірмові 64,90. Чипси курячі хрумчі, паприка, сир 51,30.
Снеки м'ясні, сирокопчений 62,90 80 грам. Шийки курячі по-мексиканськи, сирокопчений 100 грам 34,90. М'ясні слайси зі свинини Глобина 36,90. Вуха по-царськи, копчена варені Глобина 39,50. Курка копчена варена своя лінія 17,89 за 100 грам. Сало по-домашньому своя лінія 18,49 за 100 грам. Сосиски докторські фірмові міні-варені 350 грам 74,70. Сосиски дитячі варені, своя лінія 330 грам 88,90. Сосиски індичі з сиром твердим 48,90. Ковбаса печінкова ліверна 400 грам 51,80. Сардельки сарделіні варені 22,54 за 100 грам. Ковбаса салямі фірмова нарізка 38,80. Знижка 40%. Ковбаса своя лінія, шинкова напівкопчена, полкілограма 125,50. Ковбаса золотиста сиров'ялина 33 гривні за 100 грам. Ковбаса салямі преміум напівкопчена нарізка 35,90. Ковбаса сервелат сирокопчена нарізка 49,70. Ковбаса брауншвейгська Добров сирокопчена нарізка 56,90. Сардельки ліонські варені 21,70 за 100 грам. Ковбаса салямі преміум напівкопчена 320 грам 114,90. Оселедець Віладіс Валії, скляна банка 125,50. Паста з ікрою риби океанічної та копченої сьомги, своя лінія 180 грам з креветками 38,90. Ковбаски для гриля, Глобина мюнхенські 600 грам 103,90. Реберця для грилю в маринаді свинячі Глобина 31,27 за 100 грам. Фарш асорті Глобина полкілограма 61,60. Пакси стегно курчат бройлерів 11,67 за 100 грам. Крило курчат бройлерів 9,23.
Тушка охолоджена курчат бройлерів 10,05 за 100 грам. Набір для супу курчат бройлерів 5,40. Креветка Норвен очищена, варена з соусом 132,90. Асорті Норвен з морепродуктів 400 грам 249,90. Минтай філе Норвен 123,70, 480 грам. По акції 45% знижка морозива ласунка пломбір Гран-прі з малиновою підваркою, з підваркою манго. В асортименті 31,50. Морозиво 3 ведмеді, ванільна карамельна двошарове 450 грам 89,90. Морозиво Рудь, чорниця ожина полкілограма 97,90. Морозиво Ліма шоколадне зі згущеним молоком полкілограма 59,90. Морозиво Ліма біле 78,90. Морозиво Рудь, смак ваніль полуниця, донат 18,90. Морозиво Ліма ескімо йогуртове смак черешні в глазурі 18,90. По знижці морозиво розумний вибір каштан в асортименті 9,50. Морозиво Рудь ескімос безлактозне 21,90. Знижка 45% морозиво крем-брюле 3 ведмеді 13,90. Морозиво Лімо пломбір ескімо в шоколадній глазурі 19,50. Морозиво Рудь заморожений лід, смак дині лайма ескімо 20,50. Морозиво ескімо 3 ведмеді, смак пітахая, смак кавун з полуниця 19,50. По акції сирники Валеста заморожені 280 грам 75,40. Суміш овочева італійська швидко заморожена 52,90. По акції крабові палички своя лінія полкілограма 68,90. М'ясо креветки варено морожене глазуроване 400 грам 168,50. По акції пельмені філейні своя лінія 600 грам 66,90. Бажаю всім добра, здоров'я, мирного неба. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.